Начальник відділу управління по боротьбі з економічною злочинністю в Черкаській області майор міліції Ткаченко Олександр Олександрович. Працівниками управління в ході відкритого кримінального провадження на території Черкаської області було ліквідовано одинадцять гральних закладів. В ході проведення обшуків було вилучено е, близько триста одиниць гральної техніки та грошові кошти в сумі сорок тисяч гривень.
Сьогодні нам стало відомо, що ваші оперативні співробітники виявили складське приміщення, в якому знаходились ігрові автомати.
Е, Так, е, дійсно була отримана оперативна інформація, е, яка в подальшому знайшла своє підтвердження. Е, Проведено санкціонований обшук та вилучено двісті двадцять шість одиниць гральної техніки.
Оту саму главну треба на вулиці зняти.
Планируется, да?
Вдоль сюда ставить.
А так вдоль ставте.
Вов, закидывай сюда. Не, закрывай сюда назад. Вов, наверх. Мешок наверх. А это туда вдоль.
Давно
Давайте.